Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми знаходимося в Бузовій, де завершили наш черговий навіс, а саме навіс для тераси і невеликий автонавіс для одного автомобіля. Ось так це все виглядає. Тут ще замовник планує зашити дерев'яними рейками, тут повісити штори, і тому буде тут така тераска. Як бачите, тут така є вставочка полікарбонату для того, щоб світло попадало в ці вікна в сонячний день, а все інше закрито покрівельним профнастилом. Ось такий у нас вийшов навіс. Його розмір 8 метрів на 5 метрів. Для одного автомобіля тут 3,80 на 5 метрів. Бачите, спокійно один автомобіль стає без проблем. І потім тут ще таке буде місце. Тут поставлять садові меблі, штори повісять і оцю стіночку зашиє замовник вже самостійно дерев'яними там рейками чи чим він задумає. Ось так за моєю спиною виглядає навіс з вулиці. Як ви бачите, виведена водостічна система. В майбутньому ще замовник планує встановити на цей навіс сонячні панелі, тому буде, скажімо так, двойна користь: і електроенергія, і захист машини і тераси від опадів. Так що, кому потрібні навіси для автомобілів, для терас з покриттям, з любим монолітним полікарбонатом, сотовим полікарбонатом, покрівельним профнастилом, металочерепицею, звертайтесь за цим номером, який ви бачите, і будемо раді вам встановити. А поки бажаємо всім гарного дня і не забувайте ставити лайки і робити підписки на наш канал.